Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 28 червня. 28 червня 1914 року вулиці Сараєва були прикрашені прапорами. Ерцгерцог Франц Фердинанд, спадкоємець австро-угорського престолу, прибув з офіційним візитом. Його супроводжувала дружина Софія. Атмосфера святкова, але напружена. В імперії давно назрівало невдоволення, особливо на Балканах. У натовпі стояв 19-річний боснійський серб Гаврило Принцип. Студент, член організації «Молода Боснія», він мав при собі пістолет і чітке завдання – знищити символ австрійського панування. Першу спробу замаху скоїв інший терорист, кинув бомбу, але авто ерцгерцога проїхало далі. Франц Фердинанд наполіг поїхати до лікарні, щоб провідати поранених. І саме тоді, через фатальний збіг маршрутів, Принцип опинився біля них. Він вистрілив двічі, смертельно для обох. Світ тоді ще не знав, що ці два постріли стануть причиною війни, яка змінить хід історії. Через 20 днів почалася Перша світова війна, яка забрала мільйони життів, зруйнувала імперії і змінила карту світу. 28 червня 1996 року. Історичний світанок для України. Після безсонної ночі, 23 годин безперервного засідання, Верховна Рада нарешті ухвалила нову Конституцію. Перший основний закон незалежної держави. Зала парламенту гуділа, депутати сперечалися, домовлялися, вносили правки. Цієї ночі ніхто не дрімав. Йшлося про те, за якими правилами житиме країна. Доповідачем від робочої групи був Михайло Сирота. Саме він вів складну конституційну дискусію, погоджував формулювання, переконував і знаходив компроміси. Голосування могло зірватися, але сталося навпаки. Уранці 315 депутатів натиснули «за». Одразу після цього відбулося урочисте підписання документа. Депутати залишили свої автографи під текстом Конституції, символ того, що Україна остаточно обрала демократичний шлях. А потім усі разом вийшли до будівлі Верховної Ради, робили пам'ятні фотографії на східцях парламенту, усвідомлюючи вагу цього дня. А як ви вважаєте, чи залишається Конституція 1996 року надійною основою для захисту прав і свобод українців у 21 столітті? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.